Що це таке?
Амфетамін.
Де ви його взяли?
Хто власник? Зверніть увагу, будь ласка, біла паскоподібна речовина.
Це ваше? Ви вживаєте наркотичні засоби?
Вживаю. Ну, ж схоже на наркотик.
Тобто це є ваше? Лежало в цьому.
Добре.
Кидаю в спецпакет.
Так, я зразу. Так. Зверніть увагу.
Раз. Два. Три. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять.
Під час відпрацювання оперативної інформації працівники управління карного розшуку обласної поліції спільно з тисменицькими поліцейськими задокументували злочинну діяльність двадцятидвохрічного уродженця Донецької області, який тимчасово проживає на території Прикарпаття. Чоловік причетний до незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. В Угринівській територіальній громаді правоохоронці зупинили автомобіль марки Volkswagen, за кермом якого перебував фігурант. Під час огляду транспортного засобу поліцейські виявили та вилучили ряд заборонених речовин. Серед вилученого дев'яносто фольгових згортків з наркотичним засобом амфетамін, альфа-пі ві пі, марихуаною та один поліетиленовий пакет з амфетаміном вагою близько триста грам. За цінами чорного ринку їх вартість сягає понад двісті тисяч гривень. Правоохоронці вилучили заборонені речовини для проведення відповідних експертних досліджень. Наразі поліцейські перевіряють ймовірних спільників фігуранта та канал надходження заборонених речовин. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку. Наразі вирішується повідомлення йому про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере чоловіку запобіжний захід. Відповідно до санкції статті, за вчинене наркодилеру загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська окружна прокуратура.